Я дуже поважаю Український інститут національної пам'яті. Він зробив дуже багато для України, прямо неоціненні факти. Але те, що сьогодні цей інститут запропонував усім містам і селам свій день міста від'єднати від дня визволення цієї території від німецьких окупантів, це є велика помилка. Помилка непоправима. Тобто ми принижуємо роль тих наших дідів, наших батьків, які визволяли землю своїх сім'ї, свою землю від нацистів. Те саме відбувається у нас зараз, коли російські нацисти окупували територію. Так що нам треба було тоді залишатися під німцями, а зараз під росіянами? А навіщо ми тоді гімн співаємо «Душу тіло ми положимо за нашу свободу»? Так що і гімн у нас не такий. Я вважаю, що цю помилку треба не допустити далі розмножатися. Народ Кременчука сказав своє слово. Вони не проголосували за перенесення Дня міста з двадцять дев'ятого вересня. І це повинні знати кожні, і наш виконком, і наша міська рада не допустити насильного встановлення свята в травні місяці. Я ще хочу сказати те, що оцією подією відбувається зомбування нашого українського народу. Нас хочуть зробити такими зомбованими, як в Росії, і щоб ми самі себе поїли, щоб ми були настроєні проти наших героїв, проти наших визволителів і програли і цю, і, і цю війну, і навіть ми вже можемо програти Україну.